Це відео про військового капелана, про особистість, про людину, про великого українця, який ніколи не йшов на компроміс зі злом, який завжди був вірний, вірний до кінця. Хочемо розповісти вам про Марка Купчененка, про мого кращого друга і друга багатьох, побратима багатьох, людина, яка залишилась в серцях багатьох людей і яка вплинула на життя інших. Марко був тим, який разом із пастором церкви «Живі води» і з їхньою командою їздили неодноразово на лінію фронту до наших бійців, до наших хлопців, підтримували їхні руки, допомагали їм, приносили потрібну гуманітарку, потрібні речі, благовістили їм слово, підтримували, були разом з ними, були поруч. І так тривало до повномасштабного вторгнення. Марко періодично їздив на схід і завжди говорив про те, що він хоче бути капеланом, хоче служити більше. І вже починаючи після повномасштабного вторгнення, він активно працював над цим, щоб стати капеланом. Це йому вдалося, він отримав мандат, отримав благословіння від церкви і тривалий час після того, як отримав мандат, був вже штатно в підрозділі капеланом, здобув офіцерське звання молодшого лейтенанта і разом зі своїм підрозділом «Скала» та іншими підрозділами, в яких він служив хлопцем, пройшов чи не найгарячіші точки фронту. Це є Бахмут, це Херсон і інші місця, де було дуже гаряче. І згадуючи слова Марка, я час до часу казав йому: друже, давай вже відпочинь. І він казав: знаєш, друже, я не можу собі дозволити морально поїхати відпочивати, знаючи, що мої хлопці зараз тут. Мене завжди це подивляло. Відданість справі. І Марк таким і був. Ми зібрали відео частина людей, з якими він був знайомий, з якими він дружив, які поділилися своїм досвідом знайомства і спілкування з Марком.
З Марком я познайомився досить давно, коли він тільки почав приїжджати у Львів.
Ми бачились на християнських групках, також робили інші християнські проекти. Він склав дуже добрі враження, тому що був дуже комунікативним, з ним було про що поговорити, з ним було цікаво, дуже сильно виділялося його вміння бути частиною компанії, з ним ніколи не було скучно. Він дуже сильно любив Бога, виділялося його відчуття справедливості.
Познайомилися ми з Марком на місії для Христа. Ми ходили, допомагали людям по вокзалам. Я пам'ятаю завжди його відкрите серце. Він захотів запросити людину додому, проповідувати, нагодувати її і щирим серцем розказати людині про Бога, його любов. Перше мені здалося, що він до деяких речей такий трошки радикальний, але насправді я зрозумів, що потім від цього потрібно вчитися, бо християни маємо бути до певних речей мати чітку позицію і гарно її обґрунтувати.
Моє перше знайомство з Марком відбулось тоді, коли ми спільно волонтерили з благодійним фондом «Бути поруч». Це була акція до Дня Святого Миколая. Ми пакували подарунки для людей, яких немає житла. І моє перше враження було про нього, що це людина з власними принципами, поглядами на життя, чесна і прямолінійна. І таким він і був.
Коли я приїхав до міста Львова, євангелізаційна команда планувала піти на вокзал, поспівати, розказати людям про Бога. Я доєднався до них, там був Марк. Це була перша зустріч, коли я побачив, хто такий Марк, дізнався, познайомився.
Знайомство з Марком відбулося на квартирі, коли Олексій Піко, друг Марка, дозволив мені переночувати тиждень на квартирі в них, і Марко на перший погляд був серйозний, відповідальний, чесний, але разом з тим, коли я побачив розкладний ніж у нього, він мені став небезпечним. Але в розмові Марко розповідав, що він любить Бога, що він щоранку, як прокидається, читає слово, молиться, і це вражало мене, тому що сон інколи зранку перемагає. Але Марко говорив мені також, щоб я читав слово, перебував в Бозі, тому що Господь – це той, хто ніколи не зрадить, не підведе.
Вперше я познайомилася з Марком, коли ми йшли в дитячий будинок, і тоді збиралася велика група людей, і був Володя, і був Марко там разом з ним. Перші враження про Марка були такі позитивними, тому що він був такий позитивний молодий хлопець і дуже-дуже балакучий. Постійно говорив, говорив. Марко дуже багато говорив, і було приємно його слухати насправді. Він багато чого цікавого розказував.
Цей момент, де я з ним познайомився, це був Львів.
У Львові я проживав на квартирі свого друга Володимира, де теж проживав Марк. І Володимир нас познайомив, і ми з ним почали часто спілкуватися і дружити.
Я познайомилася з Марком в Інстаграмі. Вперше я добралась до його лайвстріму. Це було його день народження, і він дуже мене вразив своїми мудрими відповідями, те, як він вміщає щирість, глибоку мудрість і любов в собі. Це було дивовижно.
Коли я думаю про Марка, в моєму серці досі є туга за другом, за братом, за другом, за людиною, яка дуже близька моєму серцю. І разом з тим в мене є вдячність. Вдячність Богові за те, що я мав можливість дружити з Марком. Мені за честь називатися його другом. Мені за честь знати його і тримати пам'ять про нього. Завдяки таким, як Марк, наша країна досі є. Завдяки таким, як Марк, ми маємо приклад героя, приклад людини віри, приклад людини, яка вірна своїм принципам, не зважаючи ні на що.
Марко був для мене близьким другом, це найкращий друг мого нареченого. І, дякувати Богу, мали достатньо багато часу, аби разом досліджувати Писання, читати його разом, молитися, ділитися думками. І Марко завжди вражав глибиною своїх думок, своїм способом мислення і своїм життям, відповідно.
Марк для мене був найкращим, один з найкращих друзів. Ми з ним жили разом, ми з ним разом служили в семінарії. Я дуже багато вчився від нього, він від мене, і це велике Боже благословіння було в моєму житті.
Марко для мене був близькою людиною, був наставником духовним, і завжди він прагнув, щоб я перебував в Господі.
Ми були добрими друзями, багато робили разом, багато разів ходили один до одного в гості. Це дуже потужна людина, яка залишила пам'ять на особисто моєму житті. Він був дуже хорошою людиною і багато зробив для Бога і для людей, і для України.
Марк був для мене другом, справжнім християнином, підтримкою.
Для мене Марко був людиною слова, тому що мене дуже, дуже надихало про те, як він говорив про Євангелію. І він говорив це всім, і його не турбувало, що про нього думають, що про нього скажуть. Тобто він знав, про що він має говорити, і він говорив, незважаючи ні на що. І це дуже сильно надихало, і насправді є багато в чому повчитися в Марка. Я пам'ятаю, один раз він мав передати мені документи, і ми зустрілися, і в результаті пішли на його біблійну групку. Тобто навіть в якихось таких життєвих ситуаціях Марко завжди знав, як проповідувати про Царство Боже і про Євангелію.
Під час спілкування я зрозумів, що це сильна людина за характером і духом, яка повністю себе посвятила і пожертвувала Богу і Біблії.
Якщо говорити про те, як Марко вплинув на мої стосунки з Богом, то він дуже... Коли я дивилась на те, як живе Марко, я розуміла, що я живу недостатньо добре. Тому що так, як він себе посвячував Богові іншим людям, так як він не тільки там читав Писання, він справді жив згідно Писання, згідно Божого Слова. І це показувало мені, що я не настільки серйозно до цього ставлюсь і не аж так реалізовую це слово в своєму житті. Тому вплив на моє духовне життя був великим.
На стосунки з Богом Марк повпливав дуже сильно. Ми разом читали, молилися, читали Біблію, дуже багато збагачувалися в Бозі і разом служили. Бог благословляв дуже через Марка мене.
Його життя і його позиції вплинули на мене як дівчини дуже глибоко. І я знаю, що саме такі люди, вони залишають глибокий слід в житті людей. У мене просто відбулася дуже велика переоцінка цінностей. Я вірю, що він не дарма, я впевнена, що він не дарма був в моєму житті, хоча дуже короткий час, але він був чудовою людиною. Мені захотілося все більше знати Бога, все більше відчувати Його. Після того, як я трошки більше дізналася про його життя, дитинство від його друзів, від його сестрички Надійки, я все більше вражалася тим, ким він був. Це ще більше мене сколихало на наступний крок в моєму житті. Це навчання капеланом. Це було найкраще, напевно, одне із найкращих рішень в моєму житті.
І я дуже дякую йому за це.
Я згадую цей тривалий період життя, дружби з Марком, коли ми жили разом в квартирі. Я зранку прокидався, йдучи на службу, і кожного ранку, коли я прокидався і заходив на кухню, проходячи повз двері кімнати Марка, дуже часто я зауважував, що Марко сидить з Біблією на колінах і досліджує Писання. Думаючи про Марка, в мене перше, що з'являється, це Слово Боже, це Біблія, яку він читав, яку він любив, яку він знав і якій він слідував. Людина, яка більше любила Слово Боже і жила за ним, я в своєму житті не зустрічав. І це одна із тих багатьох рис, які я переймав від Марка.
І мені дуже приємно і дякую Богові і своєму другу Володимиру, що я мав змогу знати таку людину, як Марк.
Основне, що я взяв приклад Марка, це стояти твердо в вірі і йти до кінця.
Найбільше, що мені запам'яталося, він завжди говорив, коли ми з ним розмовляли по телефоні, що він говорив, якщо ми не зустрінемося на землі, то точно зустрінемося на небі.
Привіт всім! Мене звати Надійка, я сестра Марка. І не хочу говорити про нього в минулому часі. Я хочу дуже коротко, але сказати декілька важливих просто речей. Я хочу, щоб ви не просто згадували Марка, так там, якимось добрим словом іноді. Я хочу, щоб пам'ять про нього жила в вчинках, тому що слова і вчинки ось саме так має йти. Тому я закликаю ще раз всіх донатити, волонтерити, залучатися до війська, робити все можливе, що ви можете, і, можливо, навіть трошки більше, для того, аби наша держава перемогла. Хоч я знаю, що зараз доволі складні у нас часи, так, і на фронті відбувається зовсім не те, що ми хочемо бачити, і не те, що нам показують по телевізору. Проте Як би не було складно, я вважаю, що ми маємо все одно намагатися і боротися до самого кінця, як це робив Марко. І він насправді є дуже хорошим прикладом, що навіть коли все складається не так, як ти хочеш, коли все дуже погано, коли йде запекла боротьба, ти все одно лишаєшся і своїм цінностям, і своїй державі, своїй країні, своєму народові. Тому я просто ще раз хочу подякувати всім, хто пам'ятає про Марка, тим, хто його згадує, той, хто допомагає війську, допомагає ЗСУ. Я просто хочу вас всіх обійняти і сказати дякую, і надихнути вас робити, можливо, те, що здається неможливим, можливим. Всім па-па!
Марк був одним з тих, який любив Біблію, любив Слово Боже, і вона завжди в нього була або в руках, або на колінах, або в його рюкзаку. На завершення хотів би зачитати місце писання із другого послання святого апостола Павла до Тимофія. І я думаю, що ці слова якраз описують життя і служіння Марка. Я змагався добрим змагом, свій біг закінчив, віру зберіг. Наостанку мені призначається вінок праведності, якого мені того дня дасть Господь, суддя праведний. І не тільки мені, але й всім тим, хто прихід його полюбив.